Що наказували Беркуту? Розпорядження для бійців і їхні звіти після подій на Євромайдані та Банковій заслухають у суді. Таке клопотання схвалив Окружний адмінсуд Києва. Сьогодні там розглядали позов до міністра внутрішніх справ щодо його ролі у розгоні демонстрантів на Майдані Незалежності. До справи додали і спробу відтіснити активістів з Майдану уночі одинадцятого грудня. Засідання супроводжував пікет євроактивістів, а от сам Віталій Захарченко на слухання не прийшов.
Чотири у важкому стані.
Його ж представники від коментарів відмовилися. Натомість позивачі сьогоднішнім прогресом задоволені, кажуть, нарешті зможуть побачити службові документи, доступ до яких був закритий.
Це стосується внутрішніх документів, на підставі яких працівники спецпідрозділу «Беркуту» були направлені і перебували в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада на Майдані Незалежності, першого грудня біля адміністрації президента, одинадцятого грудня на Майдані Незалежності так само.